Привіт всім! Сьогодні будемо обговорювати три різних концерти українських співачок. Але перед обговоренням хочу поговорити про рекламу нових пісень українських артистів знову з'явилася в Ютубі. Можливо, я колись вже в попередніх відео рік тому назад я згадував, як тобі просто ця реклама попадається кожного разу, і потім артист такий в інстаграмі каже:
Ми зібрали мільйон переглядів за два дні.
а я дивлюсь, а в мене реклама просто вона не виключала. Я думаю, ви розумієте, про які рекламні оголошення я говорю. Цього року цих рекламних оголошень було мало. Але, але о чудо! Я так бачу, в артистів знову з'явилися гроші. Чи це так на благодійних концертах гарно заробили, що вирішили вкладати в розкрутку своїх нових синглів. То в мене Лобода з, зі своєю українською піснею просто весь час в Ютубі на рекламі. То в мене знову Лобода з її новою російськомовною піснею з рекламою. Взагалі, Лобода, альо. Взагалі така позиція цікава Світлани Лободи. Тут вона вирішила співати українською, а тут вона вже знову співає російською. Питання, навіщо? <laughs> Ой, знаєте, що вам хочу сказати? Що дуже багато артистів, які зараз типа намагаються співати українською, вони все одно в майбутньому потихеньку знову вийдуть на російськомовні пісні. Запам'ятайте мої слова. То Dorofeeva з її новою піснею, яку, до речі, сильно хейтять в коментарях, також на рекламі. То Камалія десь знайшла гроші на рекламу свого неймовірного синглу. Це взагалі, зараз проговоримо про це. Я за всю свою кар'єру на Ютубі ні разу не ставив відео на рекламу. Я, по-перше, не знаю, як це робиться, а по-друге, саме ключове і саме головне, що всі ці рекламні перегляди, вони для мене, ну, як неживі. Я розумію, що це дивляться живі люди, але вони дивляться по рекламі. До чого я це веду? Веду я до того, що ще давно-давним, ще рік тому, два роки тому, коли я бачив ці всі рекламні е, оголошення нових кліпів артистів, і коли вони в інстаграмі кричать: "Боже, яка в мене пісня популярна, хо-хо-хо, да, Боже, скільки тисяч доларів ти вгепнула чи гепнув на ту рекламу на Ютубі". Ну як можна казати, що ви чесно зібрали ці перегляди, якщо ви за них заплатили? Та краще б ви б мені за огляд заплатили. Більше б толку було. Знаєте, от сказав би критику, сказав би, але я все для артистів роблю безплатно. Все для вас, муа, мої найкращі. <laughs> І, до речі, насправді, я популяризую е, артистів в своїх оглядах. Ну, ви згодні зі мною?
Безкоштовно.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
І насправді, якщо ми послухаємо ці нові пісні, які вони випустили, ну, таке собі насправді. Я б таке не рекламував, а просто б випустив промосинглом, і насправді це не на часі. А по-друге, ну, ця вся фейкова популярність, вона мені трішки набридла. Можу сказати, що, наприклад, співак Меловін ніколи не ставив свої відеокліпи на рекламу, і це факт. Всі його перегляди, можливо, у нього там немає таких мільйонних переглядів, переглядів на відеокліпах, але він їх, він ніколи не ставив рекламу на них, і в нього всі органічні перегляди. А тепер поговоримо саме про концерти. І згадаємо ми співачку Камалію, яка поставила свій новий сингл на рекламу в Ютубі. По-перше, Камалія. Пісня, ну... Ам... Я трішки цього не зрозумів, що Камалія нам хотіла цим сказати.
Наші почуття, наша воля.
Я давним-давно робив вже огляди на Камалію, і я Камалії пропонував свої послуги, хоча б по оформленню її як бренду. Е, давайте ми подивимось на стоп-кадр з відеокліпу. Ну що це таке? Ну що це за шрифт такий? Ну, ну, поди... ну, я не знаю, хто працює з Камалією, ну невже... Я не знаю, які вони гроші там заробляють. <laughs> Мабуть, великі. Але якщо Камалія е, вважає і називає себе самою багатою співачкою України, то чому оформлення її відеокліпів виглядають як самі бідні?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But you
Просто хоча б з того шрифту. Подивіться на той шрифт. Що це таке? В якому застосунку це все робилось? В якому пейнті на Windows це все робилось? Давайте я вам покажу своїх декілька варіантів, як би я оформив е, стоп-кадр відеокліпу Камалії. Наприклад, ось так. Або ось так. І це все я зробив, коли монтував це відео буквально за п'ять хвилин.
they ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But you
Камалія нещодавно виступала в Пакистані. І насправді Камалія стала хедлайнером е, одного із фестивалів в Пакистані. Насправді це дуже круто, тому що нарешті Камалія хоч десь стала хедлайнером. Камалія співала наживо, і мене здивувало, як публіка тепло зустріла українську співачку. Давайте послухаємо трішки, як виконувала свої пісні Камалія.
Дил. Пакистан!
Пакистан! Пакистан!
Був такий момент, що її відмічали в сторіс, і Камалія постила ці сторіс, мабуть, неділю, коли її відмічали, вона репостила цих, цих людей, і вона на кожного, хто її відмічав в сторіс, вона на кожного підписалась. Ну, я спочатку подумав, можливо, це якісь там знатні люди в Пакистані шоу-бізнесу, знаєте, підтримувати контакт і так далі. Ні, це просто звичайні люди, які прийшли на цей концерт. Я кажу, там репостів за неділю було, ну, ну дуже багато. Я заходжу, дивлюсь, Камалія підписалась на цю людину. Питання навіщо? Хоча, зі сторони менеджменту, я б сказав Камалі, Камалі, навіщо ти це робиш? Зроби п'ять репостів і не підписуйся на цих людей. Ти все, все одно рано чи пізно від них відпишешся. Це знову ми повертаємося до того, чому менеджмент не підказує і не робить контент Камалії краще. Камалія, дорого, але ефективно. Ну, поки Камалія не замовила мої послуги, я нагадую, що ви можете мені задонатити, підтримати мій канал. Е, посилання на донат буде внизу в описі під цим відео. Дякую вам, хто задонатить.
Привіт знову! <laughs> В мене вимкнули світло, я не можу нормально домонтувати цей випуск, тож це буде перша частина. Друга частина відео буде трішки пізніше, там я поговорю про концерт Тіни Кароль та Dorofeeva. Пишіть вашу думку про Камалію, чи потрібно їй щось зробити з менеджментом, покращити свій контент, чи <laughs> потрібно їй замовити мої послуги. <laughs> Сподіваюсь, вам випуск сподобався. Ем, ну, ось так. До зустрічі в наступній частині.